Вітаю! Мене звати Анна Вергелес, я астролог, езотерик та літопрактик. Сьогодні ми говоримо на дуже важливу тему – астрологічний прогноз на березень місяць для України і кожного з нас. Березень дійсно дуже важливий місяць, тому що інтенсивність і масштаби подій будуть набагато більшими і швидшими, ніж це було у січні і у лютому місяці. Ми поговоримо про головні дати, тенденції, періоди. Я розкажу також про ресурси березня місяця, про це теж не варто забувати. Але перед тим, як ми з вами розпочнемо, будь ласка, поставте вподобайки, підпишіться на мій канал прямо зараз. Якщо у вас виникають запитання, пишіть коментарі, пишіть свої відгуки. Мені завжди приємно знати вашу точку зору і спілкуватися з вами у коментарях. Отже, друзі, перша декада березня місяця, вона буде дуже сприятлива для ділової активності та особистого життя. Тому, якщо ви плануєте якісь важливі зміни, масштабні справи, великі покупки, зміну роботи, старт нових проєктів, плануйте все це на період до 12 березня, а ще краще навіть до 7 березня, оскільки 7 березня у нас буде повний місяць, і до моменту повного місяця у нас зростає енергетика, у нас наростає внутрішня сила, ресурси, ми відчуваємо, що хочемо робити, і усі наші проекти йдуть у ріст, те, що називається. А також це час дуже сприятливий для кохання. Особисте життя, стосунки, якісь побачення – це теж дуже-дуже актуальна тема початку березня. Справа в тому, що у нас на небі зараз є дві чудові планети – Венера і Юпітер, які з'єднуються у активному вогняному знаку Овна. Тому людям сміливим, впевненим у собі будуть допомагати зірки. Ви можете, знаєте, так вирішитися, знайти в собі сили для того, щоб розпочати як нові стосунки, так і нові якісь справи в кар'єрі, в бізнесі і у діловому житті. Тому бажаю всім удачі і сміливості. Це те, що нам зараз дуже потрібно. 7 березня нас чекає повний місяць.
Повний місяць у знаку Діви. І це такий, з одного боку, піковий момент нашої енергетики і сили у березні місяці, коли ми відчуваємо, що хочемо і можемо працювати і робити більше, і дуже важливо свою енергію 6, 7, 8 березня вкладати у справи, у спорт, у таку інтенсивність життя, тому що якщо ми енергію цю не використовуємо, вона починає нас всередині розхитувати. Ми стаємо такими дратівливими, реагентними, деякі люди навіть агресивними, тому будьте уважні. 6, 7, 8 березня – це такий час, коли нас можуть провокувати на конфлікти, на якісь там прояснення стосунків. Не ведіться, будь ласка, тому що ви просто будете зливати свою енергію. Краще, знову ж таки, свій ресурс вкладати у свої справи. Але 6, 7, 8 березня, період повного місяця, це традиційно вже для нашого ворога період підвищеної інтенсивності обстрілів, шахедних атак. Тому, будь ласка, не ігноруйте сигнали тривоги. Особливо говорю це зараз, тому що в карті повного місяця у нас буде активно працювати планета Марс. А Марс – це планета, яка стосується війни, агресії і, власне, дійсно, цей повний місяць може стати таким, ну, більш гарячим, більш інтенсивним з точки зору повітряних атак. Далі у нас наступає період, такий, знаєте, під впливом Нептуну та знаку Риб з 13 по 22 березня. Це час, з одного боку, якоїсь невизначеності, туману, коли ми будемо відчувати, що нам не все зрозуміло, що є дуже багато політичних рішень, які залишаються за лаштунками. Дуже багато процесів на високому рівні, на міжнародному рівні буде проходити за лаштунками у березні місяці. І результати домовленостей, переговорів, якихось дипломатичних процесів, ми все це зможемо побачити лише після 21-22 березня. Тому в нас може залишатися таке відчуття, знаєте, туману і очікування. А очікування – це завжди напруга, це завжди тривожне таке відчуття. Тому, друзі, намагайтеся відволікатися від засобів масової інформації, тому що там всередині березня буде дуже багато провокативної інформації, інформації неправдивої, інформації такої, знаєте, подвійної, яка буде розхитувати нас.
І важливо зуміти при цьому зберегти свій внутрішній спокій. Середина березня дуже інтенсивна щодо бойових дій. І я думаю, що ось ці наступальні дії, про які ми чуємо, напевно, ще з січня місяця, вони насправді можуть активізуватися всередині березня. Це і наступи піхоти, і наступи, і атаки, які ми можемо очікувати з неба. Найінтенсивніший період – це з 13 по 16 березня. Там дуже активно працює Марс, там дуже активно працює Нептун в гороскопі України. Тому інтенсивність бойових дій у цей період буде максимальна. Це можуть бути атаки на воєнні об'єкти, на об'єкти інфраструктури, це можуть бути якісь диверсійні дії нашого ворога, дуже неприємні, негуманні, як завжди. Будьте, будь ласка, обережні. Крім того, з 13 по 16 березня це період, коли Сатурн буде робити опозицію до Сонця в гороскопі України. Аспект складний. Справа в тому, що Сонце в гороскопі держави означає керівництво, владу, президента і столицю. Тому цей період є найбільш складним і небезпечним для керівництва нашої держави, для столиці і для Києва. Це може означати, знову ж таки, інтенсивність бойових дій, обстрілів, але ми знаємо, що Київ максимально захищений, все у нас буде добре, і ці криві намагання нашого ворога зруйнувати наше місто, вони не закінчаться нічим успішним і хорошим для них. Ми все з вами пройдемо, ми переможемо, і насправді я можу сказати про те, що травень місяць дозволить нам відчути певне полегшення. Ми будемо отримувати більше зброї, ми будемо отримувати більше підтримки, тої підтримки, на яку ми розраховуємо вже зараз і чекаємо вже зараз, вона надходить до нас в квітні місяці. Тому нам потрібно зібратися, пройти березень, намагатися зберігати спокій, не включатися емоційно, тому що, ще раз кажу, нас будуть розхитувати дуже сильно, і подбати про свою безпеку. Це дуже-дуже важливо. Що можна сказати про середину березня? Цей період, коли буде активно працювати Нептун, я би очікувала таких, знаєте, успішних воєнних операцій з боку нашої армії Проти морських об'єктів ворога. Все, що стосується моря, це кораблі, це півострів Крим, це узбережжя, це якісь морські бази. На аспектах, які у нас будуть всередині березня, дуже-дуже вирогідні такі, знаєте, успішні таємні диверсійні операції, знову ж таки, з боку нашої армії. Інтенсивність бойових дій буде зростати, допомога Україні буде зростати, і кожен місяць буде наближувати нас до перемоги. Якщо говорити про подальшу картину місяця, то період з 21-22 березня він стає трошки таким, знаєте, більш зрозумілим вже і більше визначеності у нас з'являється. А якщо ми повернемося до нашого особистого життя, то я би не рекомендувала на період з 13 по 22 березня планувати якісь важливі рішення в бізнесі, в роботі, в кар'єрі, тому що завдяки роботі планети Нептун і її впливу ми можемо відчувати таку, знаєте, також і невизначеність в нашому особистому житті і діловому житті. Буде більше ситуацій, коли нас можуть втягнути у справи, які нам взагалі не потрібні. Дуже сумнівні пропозиції, ситуації, які пов'язані із шахрайством, можуть з'явитися. Ситуації якісь такі, знаєте, подвійні, коли ми не бачимо справжніх намірів людини. Це стосується і ділового, і особистого життя. Тому, друзі, з 13 по 22 березня, будь ласка, перевіряйте будь-яку інформацію, яка до вас надходить. Якісь дуже такі, знаєте, красиві і легкі пропозиції, що стосуються грошей, роботи. Перевіряйте все дуже уважно. Дуже уважно ставтеся до благодійності. От на цьому справді будуть намагатися грати. Буде, я думаю, багато скандалів, якихось викриттів, розкриттів нечесних людей. І середина березня, вона насправді характеризується з цією нептунянською темою обману, подвійних стандартів, якогось такого шахрайства, яке може бути в нашому житті. Тому, будь ласка, слухайте себе і свою інтуїцію, тому що якраз таки інтуїція у нас буде працювати дуже добре в цей час. У нас буде Сонце з'єднуватися з планетою Нептун, і ми будемо чути свою душу. Якщо ви відчуваєте, що людина вам щось говорить, я не можу зрозуміти, що саме, але я розумію, що щось не так. Щось не так у цих словах, щось не так у її намірах, щось не так у цій пропозиції, будь ласка, довіряйте собі. Логіка прийде пізніше. Скільки раз це було у нашому житті, погодьтеся, коли ти відчуваєш, що не потрібно, не варто погоджуватися, не варто довіряти людині, але, знову ж таки, слідуєш логіці, а не інтуїції душі, і потім розчаровуємося, розчаровуємося, думаємо, ну чому я себе не послухав? Чому я не послухала себе у той момент, тому що я ж відчувала. Якщо у вас були такі ситуації, ставте вподобайки, пишіть у коментарях і ще раз кажу, довіряйте своїй інтуїції, голосу душі у період з 13 по 22 березня, тому що це буде нас рятувати. І крім того, ось цей період нептуніанський, він про вищі сили, про те, що коли ми не розуміємо, що відбувається, і ми не можемо керувати ситуацією, те, що нас може стабілізувати, те, що може нам дати відчуття спокою, це дуже чесна така, знаєте, сердечна молитва, це звернення до Творця, до вищих сил, до свого ангела-охоронця. Це те, що буде дуже-дуже добре працювати, нас будуть чути. У цей період, там ще 21-22 березня у нас період весняного рівнодення, це такий момент сили, у нас буде період нового місяця, молодик наступає. І це теж дуже важливий момент, дуже ресурсний, який ми можемо використати для себе, для того, щоб зробити наше життя більш щасливим, активним, для того, щоб реалізувати свою мету, свої цілі. Я про це зроблю окремий сюжет, окрему програму. Якщо вам цікаво дізнатися про магічні практики, про духовні, енергетичні практики, які можна виконувати один раз на рік в день весняного рівнодення, пишіть мені, будь ласка. Ця дата наближується. Якщо я побачу, що вам це цікаво, я обов'язково запишу ще окреме відео про це.
Отже, друзі, ми побачили з вами так, що будь-який період у нашому житті, він дає нам, це як дві сторони однієї медалі. Так, з одного боку може бути дуже складно, а з іншого боку у нас є тут ресурс для духовного розвитку, для розвитку своєї інтуїції, для того, щоб почути голос своєї душі. Крім того, ще можу сказати, що середина березня, вона буде сприятлива для людей творчих. От кому-кому, а людям творчим буде добре, буде відчуття натхнення, буде можливість втілити в життя якісь дуже цікаві ідеї або творчі проекти. І остання половина березня, у нас більшість планет перейде в знак Овна, нам стане зрозуміліше, що відбувається. Я думаю, що після 22 березня ми зрозуміємо позицію деяких країн, які поки що граються, знаєте, у таку невизначеність. Це, наприклад, Китай. І від їх позиції зараз дуже багато чого залежить. Тому після 22 березня усі карти, от якщо ми говоримо про геополітику, так, про великі процеси, усі карти, вони будуть на столі. І не вийде вже у деяких країн, знаєте, залишатися між двома вогнями, між двома світами. Потрібно буде визначатися. І якщо ми говоримо про наше з вами життя, то знову ж таки з 22 березня до кінця місяця у нас настає дуже активний час. Активний, продуктивний, ми якби, знаєте, так, стряхнемо з себе цей нептунянський туман, який у нас був всередині місяця, і почнемо активно діяти. Це сприятливий час для роботи, особливо період з 25 по 29 березня. Там буде з'єднання планети Меркурій, планети Юпітер у знаку Овна. І це дуже хороший час для того, щоб налагоджувати нові якісь ділові зв'язки. Дуже хороший час для реклами, для підписання договорів, для довгострокової співпраці ділової. Це прекрасний час для людей, які працюють у юридичній сфері, видавництва, люди, які працюють у міжнародних корпораціях і організаціях, будь-які нові проекти, нові рішення, договори, підписані або створені у цей період, будуть розвиватися дуже добре і активно. Отже, плануйте Хороші нові звершення на кінець березня. Якщо у вас є запитання, пишіть, будь ласка, підписуйтеся на мій канал. Дуже вам дякую за те, що ви мене підтримуєте. Якщо є запитання, пишіть і хорошого, теплого, мирного нам місяця.